Добрий день підписникам! Показую вам партнерчик. Це електромобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двадцять чотири кіловати і запас ходу до ста тридцяти кілометрів. сто десять стабільно проїжджає по місту. Якщо їздите, скажімо так, нормально, в середняку, якщо тошнити, сто тридцять проїдете. Е, давай пройдемося, його покажемо ззовні. Це у нас Doristyle. Е, ідеальний стан, взагалі зауважень по машинці немає. Ось тут у нас йде порт зарядки. За ніч він заряджається повністю. Так, покажи, Вань, його ззовні, пройдись. По комплектації, як бачимо, у нас один порт зарядки. Також е, присутні парктроніки. Задні парктроніки. Е, і дві здвижні двері. Тут у нас е, є, до речі, у нас партнерчик, в якого є ще порт швидкої зарядки. Тут у нас нічого немає, але лючок розрахований як для дизельного авто також. Тобто кузов, в принципі, все точно те ж саме. Так, склопідіймачі, електро, е, система стабілізації E S P, кнопочка у нас вимкнення парктроніка, покажи. Е, під кермом маємо круїз-контроль. З правої сторони у нас регулювання магнітоли. Ще покажи кармашок отут. Такий глибокий карман. Пише, що вогнегасники туди не ложити. В ідеальному стані кермо, пробіг у нас всього-навсього сімдесят одна тисяча кілометрів. Здвижна двері. Хоба! Місця море. Е, що ж, по салону скажу, це у нас Бердичів, перероблений в Бердичеві е, колишній вантажний мінівен. А здвижні двері частіше йшли на е, пасажирських варіантах, але у даному випадку у нас колишній вантажний автомобіль, все обшито, все обтянуто, дуже гарно, охайний салончик. Покажи, що у нас яка полиця зверху. Там уже щось лежить. <laughs> Так, давай ще покажемо з цієї сторони. Покажи, е- в якому стані салон. Салончик, до речі, весь однотонний. Зверніть увагу на сидіння заднє, сидіння переднє, те, що у нас все в одному кольорі. В порівнянні з попередніми партнерами, про які я розповідав, показував, у нас іде тут ворсовий пол, я думаю, трошки вплине на шумоізоляцію, і тут у нас вже є коври. Е, магнітола, в принципі, звичайно, Bluetooth.
Диски, нічого такого. Кнопка центрального замка. Е, тут у нас е, е, A U X, ну і U S B. В принципі, нічого такого надзвичайного немає. Ось такі у нас ключики. До речі, два ключі в гарному стані. Е, ключик вставляємо, як на автоматі, тобто нажали гальма. Ой. Так. Е, і все, машина включилась. Зараз у нас показує батареї трошки більше половини заряду і показує запас ходу п'ятдесят сім кілометрів. Ну, знову ж таки, воно перерахує, дивлячись, як ви будете їздити. Будете обережно їхати, тому, відповідно, і буде показувати більший запас. Ручничок у нас механічний, далі селектор перемикання передач, тобто як на звичайному автоматі вімкнули і поїхали. Взагалі без звуку, без нічого. Так, у нас двері відкриті, буде піщати. Е, якось так. Електропідсилювач керма, в принципі, все як і в звичайному автомобілі. Так що нічого складного немає, сіли, поїхали, абсолютно ніякої обслуги. Давай вийдемо на вулицю. Ніякої обслуги немає. Так що масла, фільтра, нічого міняти не треба. До речі, покажи резину. Резина в гарному стані. Відсотків вісімдесят точно там ще є. Ззаду взагалі ще більше. Протектору багато. Е, є великий вибір автомобілів у нас на майданчику, особливо електромобілів. Покажи, до речі, ще партнерчики, які у нас також є в наявності. Всі автомобілі привезені з Європи, розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на облік. Так, москалі знов по нам щось е- запускають. І хочу нагадати те, що відео монетизується, виручені кошти відправляємо волонтерам. Так що не забудьте підписатися, залиште якісь коментарі. Ну і для, для того, щоб відео набуло більше, скажімо так, переглядів, більше поширення, ну і монетизації більше капнуло. Що ж, партнерчики у нас в наявності, буду чекати вас в гості на каву. Приїжджайте з гарним настроєм, оформляємо і погнали накатувати кілометри по Україні. Дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.